Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас дуже смачний пляцок під назвою БАУНТІ. Це давній рецепт, щоправда, я нещодавно його спробувала в гостях, дуже сподобалося, взяла рецептик і ділюся з вами. Отже, беремо спочатку за приготування тіста. З'єднуємо жовтки з цукром, перетираємо до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло, плюс сметану, бажано жирну. Перемішуємо всі ці складники. Додаємо розпушувач, какао, перемішуємо. В декілька етапів додаємо просіяне борошно. Спочатку вимішуємо вінчиком, потім ложкою, далі замішуємо руками. Борошно даємо невеликими порціями, щоб контролювати консистенцію, тому що борошно буває різне і деколи треба трішки більше або менше. В результаті у нас має бути ось таке м'якеньке тісто. Ми розділяємо його на дві частини, на одну більшу, другу меншу. Ось цю маленьку гульку відправляємо поки що у морозилку. Далі беремо форму, застилаємо пергаментом і викладаємо великий шматочок тіста. Він у нас дуже м'ягенький, дуже приємний в роботі. Розтискаємо його руками. Спочатку формуємо дно, потім робимо бортики. Ми спечемо цей пляцок так, як ми любимо, однією паляницею, одним коржем. Сформували основу, бортики, беремося за білки. Збиваємо білки в піну, додаємо одразу весь цукор. Збиваємо до пишної густої маси. Ось такої. До білків додаємо кокосову стружку і обережно зверху вниз перемішуємо. Легенько тут робимо, щоб не посадити білки. У нас буде ось така маса. Тепер білково-кокосову масу викладаємо на корж і рівномірно розправляємо. Повертаємося до другого шматочка тіста. Цей шматочок у мене навіть ще не замерз, але гарненько вже натирається. Зверху натираємо, розправляємо і відправляємо в розігріту духовку. Випікаємо за температури 170 градусів орієнтовно 45-50 хвилин до зарум'янення. Далі охолоджуємо корж на решітці. Після повного охолодження виймаємо з форми. У нас буде ось така краса.
Беремося за приготування крему. В оригінальному рецепті крем дещо інший. Я зробила просто масло і згущене молоко. Збиваємо м'яке масло, додаємо сире згущене молоко і все це перебиваємо. Спочатку маса буде ніби розділятися, розслоюватися, але ми продовжуємо інтенсивно збивати до тих пір, поки маса не починає збиратися в грудочку. Ось так. Далі ми ретельно вимішуємо лопаткою, щоб не було повітря, і в нас виходить дуже гарний стабільний крем. Викладаємо весь крем на корж. Розправляємо. Зверху додаємо шоколад. Відправляємо у холодильник на нічку. Гарний великий красень у нас виходить, просто на раз-два. Дівчатка кажуть, що це давній український весільний пляцок. Наші українські господині просто неперевершені. Чудовий рецепт, якщо ви любите кокос, все, що пов'язано із кокосом, із шоколадом, приготуйте цей пляцок, він вам теж сподобається. Щоправда, він при нарізанні трішечки крихкий, але гарно все одно тримає форму. Ось демонструю. Готуйте на здоров'я і хай вам все вдається, друзі!